Слава Богу! Вітаю вас, всіх присутніх, брати і сестри, любові нашого Господа Ісуса Христа. Дуже раді бути тут серед вас. Вірю, що в зібранні спасенних і щасливих людей. Щасливих людей, я вірю, що всі ми тут є не тільки спасені, але й щасливі люди. Взагалі, хотілося б сьогодні більше поговорити про це слово «щастя». Дуже гарне слово, дуже воно викликає, напевно, у нас тільки позитивні емоції, коли ми чуємо. І кожна людина, напевно, на землі, яка живе, вона хоче бути щасливою, хоче переживати щастя. І коли ми будемо говорити про це слово і взагалі значення його, того, що ми можемо переживати якийсь момент щастя, щось там зроблять добре, і ми будемо в цей момент щасливі. Але взагалі по життю, якщо зазирнути до тлумачного словника, то слово «щастя» означає цілковите задоволення життям. Тобто, коли людина живе на землі і є цілковито задоволеною, тоді її можна вважати щасливою. Хочу зараз звернутися до Божого Слова, прочитати з книги, яка на 100% не доведено, але більшість дослідників вважає, що її написав цар Соломон. І насправді, коли її читати, то багато є збігів з цим, і якщо триматися цієї версії, що її написав цар Соломон, то дуже цікаво виходить, тому що це була людина, це був цар в Ізраїлі, в державі, яка на той час на Близькому Сході, і якщо вона на Близькому Сході, то і у всьому світі, напевно, була найбагатшою, наймогутнішою державою на той час, тому що тоді Схід був центром людської цивілізації. І в цій книзі «Еклезіаст» є такі слова записані у 5 розділі, хочу зачитати 17-й вірш. «Оце, що я бачив, як добре та гарне, щоб їла людина й пила, і щоб бачила добре у всьому своєму труді, що під сонцем трудиться в час незчисленних тих днів свого віку, які Бог їй дав, бо це доля її». Взагалі, коли читати цю книгу від початку і до кінця, то дуже багато автор говорить про те, що він все багато пройшов всю землю, бачив дуже багато всього на землі, багато попробував, і все, на що він бачив, він говорив, що все це є марнотою та гонитвою за вітром. І він знову ж таки підкреслює, це, що я бачив, як добре та гарне, щоб їла людина і пила, і щоб бачила добре у всьому своєму труді. Тобто, іншими словами, він говорить, що коли людина їсть, п'є, робить свій труд і бачить в цьому добре, вона ним задоволена, тобто тоді людина має щастя. Тобто такий от, на перший погляд, простий рецепт. І якщо дивитися про цара Соломона, то це людина, як я сказав, вона була дуже, дуже могутньою на той час, дуже багатою. І, напевно, це була людина, яка могла дозволити собі все.
що їй могло захотітися. Це була людина, яка не було такої речі на той час на землі доступної людям, яку не міг собі взяти цар Соломон. Тому що у нього була абсолютна влада, у нього було величезне багатство, незміримий авторитет навіть серед інших країн, він дуже був авторитетним. І це людина, яка багато спробувала, яка багато пережила, яка багато мала. І вона говорить, що все, що є під сонцем, це є марнота, це є гонитва за вітром. І єдине, що добре, це коли людина їсть, п'є, працює і має в цьому задоволення. Тобто, насправді, наскільки це цікаво виглядає. Знаєте, я коли навчався в університеті, десь на другому чи на третьому курсі в мене був предмет, і ми там вивчали лідерство людей, типу, який має бути справжній лідер там, в компанії, там, в керівництві і так далі. І ми вивчали, що кожна людина має свій темперамент. Кожна людина має свій темперамент, і тобто одна людина може бути там більш спілкуватися, хотіти, друга більше любить бути на самоті, одна людина більш така запальна, вспильчива, інша така більш спокійна, одні швидкі, другі повільні. І ми проводили тест, тобто проводили тест, якими ми є особистостями, і також нам потім треба було робити дослідження серед інших людей, робити опитування. І коли я проходив цей тест, він мені дуже сподобався, і там одне було таке запитання, на яке я зразу не звернув уваги. Я на нього прогорнув так, ну, ясне діло. Там було питання, чи вважаєте ви себе в житті щасливим? Я проходив коли тест сам, я такий, так, ну, абсолютно якесь питання, на яке не може бути іншої відповіді. І потім, коли ми проводили дослідження, тобто серед різних людей, і якось спілкувалися з одною людиною, ця людина вже була старшого віку, людина, яка прожила вже трошки більшу половину свого життя. Людина успішна, людина має хорошу роботу в великій компанії, на керівній посаді, має сім'ю, має достаток, має будинок, має декілька автомобілів, має дорослих дітей, діти також успішні доволі такі. І коли проводили опитування, так само ми йшли по питанням, вона нам просто відповідала, там, ставила там так або ні, або інші запитання. І коли дійшло до цього запитання, була така пауза десь секунд на 15-20, людина така подивилася і каже, ні. Там було питання, чи ви щасливі в житті? Вона така, ні. Мені аж якось ніяково стало перед тою людиною, якось так незручно, можливо, я її в незручне становище поставив. Але після цього я почав більше думати, як таке взагалі можливо? Чого я так, проходячи цей тест, не задумуючись, сказав, що я щасливий в своєму житті? Чому я, людина маленька, яка тільки, можна так сказати, на початках свого життєвого шляху, ще нічого не досягнула, ще нічого в житті цього не побачила, не досягнула і не маю, можу сказати, що я щасливий, а людина, яка вже пройшла Коли подивитися, можливо, вона там не якийсь мільйонер, але це людина, яка має все і навіть більше необхідне для життя. Тобто живе в повному комфорті, достатку і так далі. І насправді реалізована в своєму житті, вона говорить, що я нещасливий. Як таке може бути? І я почав про це більше і більше думати, і насправді я зрозумів, а що мені приносить в житті щастя? Чому я так не задумуючись про це говорю? І, знаєте, я зрозумів, що це щастя, яке дарує мені Бог, і воно не зразу було в моєму житті, тому що кожна людина має зустрітися з Богом, але, знаєте, так само тільки що виходили діти з недільної школи, їх благословляли. Тобто в дитинстві я не ходив в недільну школу, мене ніхто ніколи не благословляв, мене не молилися там за мене, я не виховувався в такому середовищі, де постійно читають Біблію, вчать дітей це робити, ходити на зібрання, служити Богу і так далі. Тобто я виховувався в звичайній сім'ї, але на зібрання я міг бути там на Пасху, на Різдво, два рази, і я не вважав це за потрібним. Але був момент, коли Бог постукав до мого серця, коли Він прийшов в моє життя. Знаєте, тільки що перед тим брат дуже хорошу проповідь говорив про те, що сила християн в єдності і що інші люди пізнають нас по любові нашій. І я так само пізнав, хто такий є Бог і хто такі є християни по їхній любові. Знаєте, коли я ще був малий зовсім, в мене такі були два сезонних бізнеси. Я не знаю, чи у вас діти так роблять, але я пам'ятаю, що літом ми їздили до бабусі з дідусем в село, і там були ягоди, а головний зимовий бізнес всіх дітей – це було колядувати. І я пам'ятаю, що ми кожної на Різдво 2-3 дня там ходили там з друзями, з наших там сусідів, ми завжди ходили колядувати, заробляли гроші, потім мали якісь там гроші, так ходили в магазин, щось купляли. І одного разу вже я був трошки старший, мені вже було, напевно, тоді 13 років. Я трошки почав дружити з віруючими однолітками, трошки старшими за мене. І приходило Різдво, на перший день я знову пішов з друзями колядувати, ми трохи заробили гроші, і на другий день мені кажуть мої віруючі друзі, їдемо з нами сьогодні співати різдвяні пісні, колядувати. Я такий, та їдемо, вони такі були приємні, і з ними було цікаво проводити час. І я поїхав з ними разом. І перше, що здивувало, це ми зайшли в хату, поспівали, вони вручили якийсь там календарик, привітали з Різдвом дуже гарно, сказали приходити ввечері на евангелізацію. Ну і діло доходить до самого головного, а гроші не беруть. Я такий думаю, а чого? <laughs> Я думаю, а чого гроші не беруть? І все, пішли з одної хати, в другу хату пішли. Думаю, це хочеться їм їхати за скількись там кілометрів в якесь село, Там ходити, мерзнути на морозі, співати пісні, рвати горло, роздавати якісь бумажки, запрошувати кудись, ще й гроші в кінці не взяли. Я зразу здивувався цьому, але потім до кінця дня мені настільки сподобалося з ними знаходитися. Я бачив, як вони працюють, як вони між собою спілкуються, як вони дружно це все роблять, яка між ними справді є мир і любов. І це для мене стало таким прикладом. Я думаю, я хочу ще з ними десь поїхати. Я хочу ще з ними десь поїхати. І слава Богу, потім через деякий час мене там знов десь покликали, потім почалося літо, мені сказали, ти не хочеш поїхати з нами на дитячий табір допомагати? Я хочу. І через це все, через те, як я бачив, як християни поводяться між собою, мені захотілося бути такими, як вони. І після цього я повірив Господу Ісусу Христу, я прийняв Його в серце. І насправді я зрозумів, що є таке щастя жити з Богом. І зараз я розумію, чого людина, яка може мати все, але не мати Бога, вона може бути нещасливою. І, знаєте, збився з думки. Тобто, тоді, коли ми, так, як я тільки що сказав, тоді, коли ми маємо, навіть можемо мати так на перший погляд нічого, але в нас є Бог в серці, ми можемо мати щастя. І знаєте, був такий один в ХХ столітті дослідник, ну як дослідник, він така наука не дуже, можна так сказати, авторитетна, але філософія. Він був атеїстом, його звали Жан-Поль Сартр. Він досліджував і хотів довести в своїх роботах, що звідки, як взагалі з'явилася релігія, чому люди почали, ну, як він описував, вірити в всякі божества, придумувати собі об'єкти поклоніння. І він в своїй роботі одній використав таку цитату. Він сказав, що в душі кожної людини є прірва, і ця прірва є розміром з Бога. І кожна людина, яка живе на землі, заповнює таким чином, як вона сама може, як вважає за правильним. І він хотів довести цим самим, що всі боги, всі вищі сили, які там можуть існувати, це придумали люди просто, щоб якось задовольнити свої потреби. І він був частково правий, тому що в житті кожної людини є справді прірва. І ця прірва була не зразу, тому що коли Бог створив людину, коли Бог створив перших людей, він хотів, щоб вони були щасливі і щоб були щасливі з ним. Але коли люди не повірили йому, коли вони його відкинули, тоді з'явилася ця прірва. І тепер кожна людина, яка приходить на світ, вона приходить грішною. І в кожної людини є ця прірва. І кожна людина, вона на підсвідомому рівні, вона розуміє, що вона є неповноцінною, і вона не може відчувати себе повністю щасливою, поки вона цю прірву не заповнить. І різні люди заповнюють ці прірву по-різному. Одні там починають якось більше працювати, щось заробляти, інші, можливо, хочуть якось реалізувати свої таланти, інші хочуть, можливо, слави якоїсь в житті, щоб досягнути цієї. Вони думають, що це допоможе їм досягнути цієї цього щастя і заповнити цю прірву. Але ці всі люди не розуміють, і кожен з нас, поки Бог до нас не постукає, ми не можемо самі по собі зрозуміти, що цю прірву може заповнити тільки Він. І зробити людину щасливою тут на землі, і потім в вічності в небесах може тільки Він. І на закінчення я ще хочу зачитати місце дуже добре відоме, Євангеліє від Святого Матвія, 5 розділ, Нагорна проповідь. Ісус, промовляючи, сказав: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві й помилувані, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони з синами Божими стануть. І блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах». Тобто Ісус Христос тут дуже багато перечислює, які люди є блаженними. Блаженні – це ті самі щасливі люди. Тобто, якщо ми зазирнемо до словника, блаженні – це щасливі люди. І Ісус Христос говорить, блаженні вбогі духом. Тобто людина, яка вбога духом, в світському розумінні вона не може бути щасливою. Як таке людина? В неї має бути піднесений дух для того, щоб вона була щасливою. Але Ісус говорить, що блаженні вбогі духом, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні голодні та спрагнені правди, вигнані за правду, і ганьбити, як гнати вас будуть, ви будете блаженні. Тобто Ісус Христос говорить на перший погляд такі нелогічні речі, що людина, яка засмучена, яка плаче, яка вигнана за правду, яка переслідувана, вона може бути щаслива. І, знаєте, в діях святих апостолів, наприклад, такий невеличкий приклад, я просто нагадаю, коли учні робили багато чуд і робили це в ім'я Ісуса Христа, то їх зловили, побили і сказали, щоб вони більше про Ісуса не говорили. А вони пішли додому звідти, радіючи, що постраждали за Боже ім'я. Тобто, читаючи це і уявляючи цю картину, це виглядає якимсь без смислу. Тобто, людей набили, насварили, сказали, так не робити, а вони йдуть і вони раді, вони щасливі через те, що вони постраждали за Господнє ім'я. Вони вбогі духом, вони переслідувані, вигнані за правду, і їх женуть, але вони щасливі, тому що в їхньому серці їхню прірву заповнив Бог, і вони сьогодні є повноцінними людьми. І вони знають, що коли це життя земне закінчиться, вони мають вічне щастя на небесах. І це найбільше, найцінніший подарунок, який може зробити Бог. Тобто І просто підсумовуючи, я хочу сказати, що коли нас знайшов Бог, то ми справді є блаженні. І навіть при тому, що ми можемо порівнювати себе з іншими людьми, ми можемо бачити, що інші можуть мати більше, інші можуть бути відомішими, могутнішими, багатшими. Але коли вони не мають оцього найдорожчого, що маємо ми з вами, всі тут присутні, тоді вони не можуть бути щасливі. А ми на противагу їм можемо. Слава за це Богу. І просто я хочу побажати, щоб ми за це завжди пам'ятали. І люди, які ще цю прірву не заповнили. Я просто звертаюся до вас, тому що Ісус Христос може це зробити. Він хоче, щоб кожна людина, яка є на цій землі, яка прийшла сюди, вона пізнала Його, і вона мала справжнє щастя тут на землі, і головне потім, після того, коли це земне життя закінчиться, там на небі з Господом. Слава Йому. Амінь.